Кожного учасника. Друга ігра. В кожного учасника буде по фігурці. Ви маєте вирізати фігурку. В кожного вона є в інвентарі. Треба її вирізати. Ну і сідаю, дивлюсь, яка в мене фігурка попалась. Дивлюсь, яка в мене фігурка попалась. Значить, у мене фігурка є, так. А ми будемо всі настоячи. Нащо це так робити? Так же ж набагато складніше. Ми всі согласні. Чому ти так робиш? Бо у мене така тактика. Ну, все робимо, значить. Ой. О! А чому ми до одне одного не можемо торкнутися? В попередній грі могли. Це тому, що ми зробили, щоб ви всі були. Щоб ви не могли торкатись, ми зробили одне одного. Игрок 20 вибив. О, що? Ні, мені треба побег. О, я зробив фігуру. Треба побіг влаштувати Денис. О, так, давай. Игрок 30 вибив. Саш, ти з нами побіг? Ні, я не з вами, бо вас застрелять. Денис, ти куди там дивишся? Та якось хочеться зі Сашою тоді залишитись. О, все, вот тут вихід. Игроки питаються збіжати. Ми вас зараз теж застрелимо. А не тут то було, ви нас не застрелите. Так ми зараз просто проламаємо це. Суперпрочність, сама найбільша прочність, яку тільки зробили вчені, зараз включимо. Звідки вона у вас? Все з'єднуємо з самою найбільшою прочністю світа. Все, ми з'єднали в себе, ви більше до нас ніколи не прийдете. Що? Игрок 26 пройшов. Игрок 52 пройшов. Игрок під ім'ям Кирило пройшов. Я пройшов. Ой, щось я упав. Холодно щось стало. Залишилось 2 секунди. Игрок Саша пройшов. Все, весь час вийшов.
Наступна ігра буде називатись "Ігор трошечки буде менше п'яти, їх буде тільки три". Наступна гра. Вже більше ніхто не зможе приєднатись. Тому що наступна гра буде "Вгадай платформу". Вгадай, куди треба піти. Сюди чи сюди. Пробуй попаркурити. Хто пропаркурить, той виживе. Не впаде в цю ямку. А хто впаде, як тільки що він. І зараз ми вас перше маємо зробити про зробити. Йому тільки що повезло. І що, ми тепер маємо торкатись предметів? Ой. Він пішов в туалет. Зараз вернеться. Я вже вернувся. А що тут треба робити? Пропаркурити. Ігрок 28 програв. Ні, я не хочу. Ні. І що ж там станеться? А можна в цей час же ж пропаркурити. Реально можна в цей час пропаркурити. Так заборонено. Ну, якщо ви хочете считерити, то найкраще не читеріть. Ой-ой-ой. Добре, що я останній номер вибрав. У вас є 2 хвилини. А. Чому я останній номер в мене є? 400. А чому в мене є останній номер? Біжимо. О, куди я ж став? Я зараз буду на грані. Ага, ти чого мене копнув? Іду. Ага, не пройдеш, точно. Ви обоє пройшли всі іспитання. Наступне іспитання буде називатися "Раковина". Чому? І до вас приєднується один ігрок. Вас стане троє. Ми його спеціально вам зробимо. Бо на останнє іспитання ми весь час додаємо одного ігрока. Як ви ж просто це пропаде, воно ж зараз просто. Щось стається? Це не глюк системи, це так має бути. Ми зробили спеціально для вашого останнього іспитання ще одного ігрока, бо там має бути три ігрока. І що ж тут буде таке? Вам треба вбити одне одного. Що? Ага, запросто його зараз поб'ю я.
А, що? Це ж дуже складно. Всім дається по ножику. Ще не починаємо. Хто почне зарано, того ми застрелимо. А хто? Е? А хто уб'є одне одного? Хто виживе, той і виграв всі іспитання. Куди ви ніж розтворяєте? То був зайвий ніж. Ну все, тобі буде габела.